Ігор Іванович, усі учні закладу і працівники евакуйовані, окрім двох учнів п'ятого класу разом з вчителем, які знаходяться на другому поверсі в районі бібліотеки локальної пожежі.
У зв'язку з повідомленням про задимлення на другому поверсі, пожежний автомобіль під'їжджає ближче до місця події. Щоб зайти в задимлене приміщення, для того якраз от балони ззаду, то є кисень на стислому повітрі, надівається маска для того, щоб можна було в задимленому приміщенні дихати. Дихати. Коли ланка йде в задимлене приміщення, заходять всередину. Тобто їм по рації передається інформація, скільки він часу в задимленій зоні. Якщо він зайшов туди,
Готовий? Готовий, все нормально. Не панікуйте. Бачиш? Дихаєш? Все добре. Все добре. Іди, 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 я буду там. Давай, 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 давай. Обережно.
Надається їм маска і надається кисень для того, щоб мали вони в задимленому приміщенні дихати. Ще один.
А там кров. А там буде рекламка?
Дитині надається перша медична допомога.
15 разів.
До вас говорять по рації. Безпеки він.